Друзі, зараз ми будемо молитися за зцілення кінцівок, яка б там хвороба не була. Можливо, це перелом, можливо, це страшні гнойні інфекційні рани, або, можливо, це просто болять кінцівки, що б не було. Ісусу нема різниці. У Новому Завіті написано, що зцілення – це хліб дітей Божих. Тому якщо ви ще не стали Божою дитиною, тобто ви не віддавали ще своє життя Ісусу, давайте це зробимо прямо зараз. Просто повторюйте. Отець Небесний, прости мені всі мої гріхи, всі рішення, які я приймав без Тебе, а також гріхи моїх предків, рідних, всіх. Я вірю, що Ти воскресив Ісуса Христа з мертвих для мого оправдання. Зміни моє життя на краще, я приймаю всі твої обіцянки і я приймаю зцілення. Я поздоровляю вас! З цього моменту ви дитина Божа, і зцілення – це є ваш хліб. Чому написано, що це хліб? Знаєте, хліб – це те, що ми їмо кожного дня, практично кожного прийому їжі. І отак Бог хоче, щоб для нас було зцілення. Де тільки щось заболіло, щоб ми зверталися до Нього і приймали зцілення. Тому я зараз буду молитися. Я Olena Potuh, це служіння «Ми з любов'ю». Підпишіться на наш YouTube канал, зробіть репост цього відео, обов'язково порадьте комусь цей канал. Дивіться, ми помолимося. І вам потрібно включити свою віру. Бо якщо віра каже, що Бог, Ісус Христос, все зробив для нашого зцілення, бо Він на кресті забрав на себе наші немочі і хвороби, то після молитви ви будете зцілені. Навіть якщо ви зразу щось не відчуєте, не треба казати: «О, не помогло». Ні! Нам потрібно включити віру. Розумієте, це не медичне втручання, це надприроднє зцілення по вірі Божої в Ісуса Христа. Тому після молитви вам треба почати дякувати і промовляти, що я зцілений. Я молюся в ім'я Ісуса Христа. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за повне зцілення, яке ми маємо завдяки жертві Ісуса Христа. Тому саме зараз я наказую всі кінцівки, всі хвороби кінцівок, прямо зараз оближте ці тіла. В ім'я Ісуса Христа я наказую м'язи кінцівок, М'язи, нервові закінчення, всі сухожилля, всі зв'язки кінцівок, а також кості кінцівок, а також всі суглоби кінцівок. Прямо зараз розслабтеся, розпряміться і зціліться в ім'я Ісуса Христа. Кожна клітинка цих кінцівок прямо зараз зцілюйся в ім'я Ісуса Христа. Всяка суставна жидкість, кров, лімфа, яка омиває ці кінцівки, прямо зараз будьте зцілені. Всякі гнойні інфекції, артрити, артрози кінцівок прямо зараз я забороняю вам залишатися в вашому тілі. Прямо зараз ваші кінцівки повністю зцілені в ім'я Ісуса Христа. Починайте дякувати. І тільки дякуйте. До завтра.